Лети, мій маленький Акумо, і зроби цю гарненьку королеву зла ще злішою. Королево стилю, я темний бражник. Цей ведучий втратив почуття стилю і класу.
Годі нудних балачок, бражнику. Дай мені силу, і я знайду цяцьки, на яких ти схибнувся.
Тримай, моя королево.
Давай, Ніно, треба сховатися уперед.
Блискітки? Серйозно? Ти не королева стилю, а жертва моди.
Що ж, першою жертвою станеш ти?
Біжи, Адріане, тікай!
Кагамі, ні!
Хочеш погратися в героїв? То отримуй перша!
О.
А!
Кагамі Цуругі, що мала талісман дракона, нейтралізували.
Треба знайти інших до появи Леді Баг.
Плаг?
Тікі, тік-тік, тік-так, час забиратися звідси.
Ага, так, я хотів покликати на поміч.
Який ти гарний, тобто як гарно придумав. Леді Баг тут з'явиться.
Так, і Супер-Кіт.
Алеку!
Він там, мамо, я бачила!
Я бачила, як ти сміялася з його жартів. Вогонь!
Хлою Буржуа, що мала талісман бджоли, нейтралізували. ОПТІГАМІ, знайди інших.
Вихід там! Біжіть вперед! Униз! Униз!
Макса Канте, що мав талісман коня, знайдено.
Здається, у цих коридорах ховаються всезнайки, моя люба королево.
Ніхто не втече від мого сильного удару! Жоден зашморганий ботан не вийде звідси нестильним!
А, вибач.
О, вибач. Ліфт не працює.
Надто міцне.
Я певна, що Супер-Кіт прийде і врятує нас.
Так, або Леді Баг.
А? Ми застрягли у ліфті. З Адріаном? Так.
Я застряг у ліфті з Марінетт.
Оце круто! Марінетт з Адріаном застрягли в ліфті.
<laughs> Так, це кльово, але є одна проблема. Як ти зробиш те, що треба? У мене є план, але мені ти потрібна одна. Треба придумати, як повідомити Леді Баг, що ми тут, якщо вона нас шукає.
Я з тобою.
А, ні, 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 ні. <laughs> Треба розділитись. Якщо королева схопить мене першою, ти встигнеш щось зробити.
Я не дозволю. Повір мені.
Добре, але спершу зайду в одне місце. Ну, ти розумієш. Чекай, зараз буду.
Ти мені більше не потрібен, Емо Алик.
А! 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 Суперлиходій і суперйолоп!
Так.
Там хтось сховався у вентиляції.